Юркін Ігор Олександрович народився шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, тридцять чотири роки. Освіта вища спортивна. Директор комунального позашкільного навчального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа міста Покровська». Тренер-викладач з регбі вищої категорії. Майстер спорту України з регбі та регбі-ліг. Член національної збірної команди України, суддя національної категорії, головний тренер юніорської збірної команди України з регбі-ліг. Відзначений подякою Донецької обласної державної адміністрації, нагороджений листом подяки Управління сім'ї, молоді та спорту Покровської міської ради, почесною грамотою Покровської міської військової адміністрації та подякою Міністерства молоді та спорту України. У вересні дві тисячі двадцять другого року в місті Удіне, Італія, юніорська збірна команда України під його керівництвом сенсаційно посіла четверте місце на чемпіонаті Європи з регбі-ліг серед юніорів до дев'ятнадцяти років, обігравши збірні Італії, Сербії та Ірландії.
Українські юніори стали четвертими у Європі. Це найкращий результат в історії українського регбі-ліг.
На груповому етапі нам вдалося здобути три перемоги над збірними Італії, Сербії та така гучна перемога історична над збірною Ірландії.
У дві тисячі двадцять третьому році збірні команди Донецької області, головним тренером яких є Ігор Юркін, вибороли чотири комплекти медалей у чемпіонатах України з регбі та регбі-ліг. Ігор Юркін у складі національної збірної команди України став переможцем міжнародного турніру з регбі-ліг Юнайті Кап, який відбувся в місті Афіни, Греція, в жовтні дві тисячі двадцять третього року. За підсумками ігрового сезону дві тисячі двадцять третього року йому було присвоєно спортивне звання «Майстер спорту України з регбі». Завдяки зусиллям Ігоря Юркіна у дві тисячі двадцять третьому році видана збірка правил з усіх різновидів регбі-ліг: регбі-ліг тринадцять, регбі-ліг дев'ять, пляжного регбі-ліг, тач регбі-ліг, тех регбі-ліг, регбі-ліг для ветеранів та регбі-ліг на візках. Це стало підґрунтям для затвердження Міністерством молоді та спорту України правил з трьох нових дисциплін регбі-ліг: регбі-ліг дев'ять, пляжного і тач регбі-ліг. Цього ж року були проведені перші офіційні змагання з цих дисциплін, які включені до єдиного календарного плану міністерства.
Вдале керівництво дитячо-юнацькою спортивною школою міста Покровська, здобуття високих спортивних досягнень та майстерну тренерську роботу Ігор Юркін поєднує з волонтерською діяльністю. Він входить до гуманітарного штабу Покровської міської військової адміністрації, долучається до розвантаження гуманітарних вантажів, будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених будівель, розбору завалів після обстрілів та забезпечення обороноздатності громади заради нашої спільної перемоги. Юркін Ігор Олександрович народився шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, тридцять чотири роки. Освіта вища спортивна. Директор комунального позашкільного навчального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа міста Покровська», тренер-викладач з регбі вищої категорії, майстер спорту України з регбі та регбі-ліг, член національної збірної команди України, суддя національної категорії, головний тренер юніорської збірної команди України з регбі-ліг. Відзначений подякою Донецької обласної державної адміністрації, нагороджений листом подяки Управління сім'ї, молоді та спорту Покровської міської ради, почесною грамотою Покровської міської військової адміністрації та подякою Міністерства молоді та спорту України. У вересні дві тисячі двадцять другого року в місті Удіне, Італія, юніорська збірна команда України під його керівництвом сенсаційно посіла четверте місце на чемпіонаті Європи з регбі-ліг серед юніорів до дев'ятнадцяти років, обігравши збірні Італії, Сербії та Ірландії.
Українські юніори стали четвертими у Європі. Це найкращий результат в історії українського регбі-ліг.
На груповому етапі нам вдалося здобути три перемоги над збірними Італії, Сербії та така гучна перемога історична над збірною Ірландії.
У дві тисячі двадцять третьому році збірні команди Донецької області, головним тренером яких є Ігор Юркін, вибороли чотири комплекти медалей у чемпіонатах України з регбі та регбі-ліг. Ігор Юркін у складі національної збірної команди України став переможцем міжнародного турніру з регбі-ліг Юнайті Кап, який відбувся в місті Афіни, Греція, в жовтні дві тисячі двадцять третього року. За підсумками ігрового сезону дві тисячі двадцять третього року йому було присвоєно спортивне звання «Майстер спорту України з регбі».
Завдяки зусиллям Ігоря Юркіна у дві тисячі двадцять третьому році видана збірка правил з усіх різновидів регбі-ліг. Регбі-ліг тринадцять, регбі-ліг дев'ять, пляжного регбі-ліг, тач регбі-ліг, тех регбі-ліг, регбі-ліг для ветеранів та регбі-ліг на візках. Це стало підґрунтям для затвердження Міністерством молоді та спорту України правил з трьох нових дисциплін регбі-ліг. Регбі-ліг дев'ять, пляжного і тач регбі-ліг. Цього ж року були проведені перші офіційні змагання з цих дисциплін, які включені до єдиного календарного плану міністерства. Вдале керівництво дитячо-юнацькою спортивною школою міста Покровська, здобуття високих спортивних досягнень та майстерну тренерську роботу Ігор Юркін поєднує з волонтерською діяльністю. Він входить до гуманітарного штабу Покровської міської військової адміністрації, долучається до розвантаження гуманітарних вантажів, будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених будівель, розбору завалів після обстрілів та забезпечення обороноздатності громади заради нашої спільної перемоги.